Багато питань, багато вас цікавить, тому фахово прокоментую підозру Міндічу. Вона від десятого листопада виписана НАБУ і виписана нарешті і професійно. П'ять ключових обвинувачень до Міндіча і його злочинної корупційної зграї. Перше – це створення злочинної організації, тобто та банда, яка була створена, була створена навмисно для розкрадання мільярдів з українського бюджету. Друге обвинувачення – відмивання грошей. Всі його офшори, і не тільки його, але й всіх членів цієї злочинної організації, їхні фірми, рахунки і криптогаманці – все це відмивання грошей. А це, до речі, міжнародний злочин, тому і Ф Б Р, і інші міжнародні партнери сприятимуть і далі розслідуванню НАБУ. Третє. Третє – це вербування до корупційної оборудки і злочинної діяльності інших. Тобто, як фахівець я вам скажу, що винен тепер і вербувальник Міндіч, і всі агенти-корупціонери, які діяли в складі цієї злочинної корупційної зграї. Далі, злочинний корупційний вплив і на міністра енергетики, і на міністра оборони. Це теж одне з обвинувачень в підозрі Міндічу, як і контроль за фінансовими бюджетними потоками в енергетиці. Це ще одне обвинувачення. Усі ці статті серйозні, але головне, всі п'ять розслідувань мають здійснюватися масштабно усіма правоохоронними та фіскальними органами України. Тоді буде справжній результат і справжнє покарання цієї зграї топ-корупціонерів.